Завжди так вважалося, що церква і армія – це дві інституції, де існують соціальні ліфти, навіть в тих країнах, де всі решта ліфти заблоковані. Маю на увазі про те, що людина може прийти так з простої сім'ї, з бідної сім'ї і зробити певну кар'єру, так, певний ріст, не маючи за собою там якихось покровителів або не маючи якихось коштів таких відчутних, щоб собі купити так, там якусь посаду, місце чи ще щось. Наскільки церква на сьогоднішній день зберегла в собі оцю якість соціального ліфту?
Ну, якщо виражатись таким терміном, як соціальний ліфт, то, звичайно, в нас це є. І людина, яка приходить і виявляє бажання вчитися в духовному навчальному закладі, наприклад, ми як адміністрація сприймаємо цю людину як ту, яку привів Бог, не дивлячись на її там соціальне положення, ось, а ми дивимося в першу чергу на серце цієї людини і на готовність служити Богові. Якщо є таке бажання, то уже у духовному навчальному закладі ця людина має можливість сформуватися і інтелектуально, і дисциплінарно.